Ісус розуміє сумніви щодо загробного життя. По правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Один із розп'ятих злочинців став зневажати його й говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої ми беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: Істинно, істинно кажу тобі, ще сьогодні будеш зі мною в раю. Дорогі мої, віра у загробне життя – це вагома проблема для багатьох людей і навіть для деяких віруючих християн. Без віри у загробне життя над нами часто запановує страх невідомого. Це один з найпоширеніших страхів у житті християнина. Наприклад, ви можете зі здивуванням довідатися, що свята Тереза з Лізьє, французька монахиня-кармелітка, яку називали «маленька квіточка», одна із найвідоміших святих, боролася саме з цим страхом, стоячи на порозі смерті. Хоча Тереза увесь час вірила в Бога, перед лицем смертельної недуги її катували великі сумніви щодо загробного життя. Якби ти тільки знала, в яку темінь я поринула, промовила вона до однієї з сестер у своїй кармелітській спільноті. Я не вірю у вічне життя. Мені здається, що після цього всього немає нічого. І думки ці не дивні. До всіх нас приходять сумніви, що пов'язані з духовним життям. В ті хвилини сумніву ми запитуємо себе, що чекає на мене після смерті? Чи вся ця віра даремна? Чи направду мене винагородять за добрі діла, які я чинив тут на землі? Чи покарають за лихі? Що сталося з тими людьми, яких я любив? Чи я ще їх колись побачу? Я з власного досвіду можу поділитися з вами. Не один раз теж стою коло престола на літургії і не раз аж себе в груди б'ю і по, по, по губах вдарити, бо точно приходять сумніви. А що, якщо Бога нема і все це даремне? Це стримування, щоденне ходіння до храму, що можна пожити і на широку ногу. Але щоб не розкривати таємниць особистого життя, щось більше я можу лише сказати, що багато благочестивих вірних, які приходять до мене по духовні настанови, мають чималі клопоти з цими питаннями. Якщо я священник і маю з цим проблеми, то що вже казати і про людей. Але тут, у цьому слові, промовленому з хреста, Ісус обіцяє надію на загробне життя, на рай людині, яку традиційно називають добрим розбійником. Ісус згадує про тут загробне життя не вперше. Це одне з кількох місць в Євангеліях, де Ісус підносить нам цю обітницю. У Євангелії від Івана, якраз перед тим, коли Ісус воскрешає Лазаря з мертвих, Він каже до Марти, сестри померлого чоловіка: і кожен, хто живе та вірує в мене, повіки не вмре. Чи віриш цьому? Івана одинадцять двадцять шість. Пізніше в Євангелії від Івана на таємній вечері, готуючись покинути своїх учнів, Ісус каже: багато осель в домі Отця мого, а коли б то не так, то сказав би вам, що йду приготовити місце для вас. Івана чотирнадцять два. Ісус, який стикався з людськими сумнівами за свого життя, розуміє сумнів і, зокрема, сумнів щодо загробного життя. Цій обітниці нас переконує насамперед те, що промовляє її Ісус. Думаю, не варто й згадувати, що Ісус не брехун. І, до речі, у цих словах, промовлених з хреста, Ісус єдиний раз у всіх Євангеліях вживає слово «рай». Він відповідає доброму розбійнику, який, зверніть увагу, називає його Ісус. Це вельми панібратський спосіб звертатися до нього. Учні, з одного боку, майже завжди називають його учителю, наставнику або раві. Зазвичай тільки демони і недужі, які шукали зцілення, вживали ім'я Ісус, що єврейською мовою означає «Господь спасає».
І пригадайте, що це те саме ім'я, яке дано йому при благовіщенні, коли ангел Гавриїл сказав Марії, як назвати сина. Саме цим іменем Марія та Йосип називали його, коли він був дитиною. Не плач, Ісусе, могли вони говорити, усе буде гаразд. Саме це ім'я вживала його далека родина, коли він виростав у Назареті. Йосипе, могли запитувати вони, що там мається, як там мається твій Ісус? Саме цим ім'ям його назвали друзі, запрошуючи побавитися з ним. Ісусе, ходи но сюди. Це ім'я, яке дорослі у Назареті згадували щодня. Отой Ісус – добрий тесля. Але під час прилюдного служіння його учні і навіть приятелі, як от Марта і Марія, не вживали це ім'я настільки часто, називаючи його вчитель, раві чи наставник. Можливо, останнім часом він не чув цього імені. Можливо, він тужив по тому імені, яке колись вживали батьки. Але тепер на хресті його кличе на ім'я чужинець, покаянний грішник, який просить його про допомогу востаннє. Добрий розбійник показує нам, хто поряд з ним. Людина – так, чоловік з простим ім'ям Ісус, чоловік, який може відкрити перед ним дорогу до раю. Ісус відповідає, вмираючи людською смертю, Бог об'являє, що Він нам приготував. З хреста Ісус розповідає доброму розбійникові нам, яке майбутнє чекає на нас. Навіть у смертних муках Він дарує чоловікові свого роду духовне зцілення. Тож одним із останніх актів Ісуса перед Його земною смертю є зцілення. Не тривожся, каже Він, небеса є. І тут ми мусимо спіймати Ісуса на слові. А згодом в неділю Пасхи Ісус вчинив щось іще більше. Він не просто розповів нам про вічне життя, Він показав його нам. Сучасні автори часто кажуть: показуй, не говори, тобто розповідай історію просто, а не балакай без потреби. Святий Ігнатій Лойола часто казав: любов об'являється радше в ділах, а не словах. Або, як ми би сказали нині, не словом, а ділом. У неділю Пасхи, День Воскресіння, Ісус показує нам майбутнє, яке приготовив нам Бог.
Святий Павло в першому посланні до Коринтян каже, що Ісус – первісток серед покійних. перше Коринтян п'ятнадцять двадцять. Що це означає? У ті дні первістками були перші зерна, плоди та інший урожай, які після того приносили в жертву Богові як дяку за Божу вірність. Наприклад, євреї мали приносити Богові першого снопа, зжатого в день після пасхальної суботи. Дивися Левіт двадцять три, дев'ять, чотирнадцять. Опісля збирали решту врожаю. Павло використовує термін «первісток», щоб підкреслити певність Воскресіння. Христос, який воскрес із мертвих, першим покликаний до вічного життя. Після нього підуть усі, хто вірить у нього. Ми підемо услід за ним у жнива. Коли люди в Палестині першого століття зустріли Ісуса, вони зустріли Царство Боже, зустріли те, що Бог замислив для нас. Коли недужі зустрічали Його, вони виліковувалися від своїх недуг. Коли глухі зустрічали Його, до них вертався слух. Коли криві зустрічали Його, вони починали ходити. Коли убогі зустрічали Його, вони чули проповідь про добру новину. Коли вигнанці зустрічали Його, вони поверталися до спільноти. Коли грішники зустрічали Його, вони діставали прощення. Зустріти Ісуса означає зустріти Царство Боже. І зустріти Ісуса після Воскресіння означає зустріти повноту того, що приготував нам Бог, вічне життя. Тож ми, дорогі мої, маємо Ісусове Слово, яке нам каже про загробне життя, і маємо Воскресіння, яке підтверджує його. Але дозвольте мені розповісти ще один спосіб допомогти людям, яких тривожить питання, пов'язані з загробним життям. Почнімо з фундаментальної істини. Бог має любовні відносини з вами. У момент вашого зачаття Бог запросив вас до взаємин, і відтоді це виявилося численними способами. Ці взаємини виявляються в ключові моменти, коли Бог видається настільки близьким, що ви майже торкаєтеся Його.
Наприклад, коли ви дивитеся на обличчя новонародженої дитини і не можете повірити, яка величезна любов переповнює вас, коли ви бачите схід сонця і вас приголомшує краса творіння, коли чуєте знайомий гімн, який зворушує вас до сліз. Ці стосунки виявляються також у звичайні буденні моменти, що дають змогу усвідомити Божу присутність, коли хтось каже вам добре слово у хвилину болю, коли перший теплий вітерець віє навесні після видимо нескінченної зими, коли ви чуєте рядок з Євангелія, що розтинає вам серце, як стріла. Озираючись на своє життя і роздумуючи над цими хвилинами, ви можете бачити присутність Божу. Це знаки того, що Бог має любовні відносини з вами. Ось у чому суть. Навіть Богові взагалі руйнувати любовні взаємини з вами. Немає сенсу руйнувати їх. Чи може щось настільки мале, як смерть, зруйнувати наші взаємини? Зовсім ні. Як святий Павло каже у посланні до римлян, навіть смерть не може відлучити нас від любові Божої. Дивися Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ті взаємини триватимуть, так само, як і наші взаємини з тими, хто вже покинув нас. Нема наших близьких рідних, але ми пам'ятаємо них, ми про них молимося, ми відчуваємо їхню присутність поряд з нами. Як міг би Бог зруйнувати таку любов? Наші приятелі, сім'я одного дня воз'єднаються з нами у тому місці, яке Бог приготував для нас. Бог ніколи не зруйнує любові і не зруйнує взаємин любові, які Бог має з нами, або які ми маємо один з одним. Дорогі мої, ми молимося про те, що одного дня будемо з Ісусом у раю. Ми маємо Ісусове Слово, маємо Великдень як доказ і знаємо, що Бог ніколи не зруйнує взаємин любові, які Бог має з нами. І одного дня, як і добрий розбійник, ми побачимо, що все це правда.
Як призначено один раз померти людям, а потім суд. Єврею дев'ять двадцять сім. От лише деколи цей суд розпочинається ще за земного життя людини, так би мовити. Господь дає їй останній шанс визнати свою провину в численних гріхах, скоєних протягом земного життя, і покаятися в скоєному.
Як же виглядає цей суд? Відповісти на це запитання вкрай важко, якщо взагалі реально, адже до кожної людини в Господа індивідуальний підхід, і тому суд відбуватиметься для кожного по-особливому. Не буде шаблону, а буде індивідуальний. Проте можна відзначити спільну рису. У певний момент людина усвідомлює, що настав час платити за рахунками, або ж, висловлюючись біблійною мовою, отримати посіяне. І усвідомлення цього і варто вважати початком суду, Божого суду. Загалом для багатьох людей настає такий момент, проте він може відбуватися не в певний, чітко обмежений період часу, а бути розтягнутим у часовому просторі. Тобто певній людині доведеться переживати докори сумління, поневірятися, страждати, розплачуватися за скоєне протягом тривалого часу. Цілком можливо, роки чи десятиліття. Але вона буде усвідомлювати, що за що її спіткали такі негаразди. А може й не усвідомлювати, а лише нарікати на тяжку долю і запитувати оточуючих, за що так Господь вчинив зі мною? Отже, суд Господній відбувається. Господь закликає людину задуматися над власним життям, над тим, що очікуватиме її у вічності. А людина вперто не помічає Божих знаків, лише нарікає на життя, на оточуючих, на Бога, але точно не на себе, як на її думку, жертву обставин. От і виходить, що багато людей таким чином уникають Божого суду тут, за земного життя, лише для того, щоб зіткнутися із суворою реальністю вже у вічності. З подібним усвідомленням Божого суду зіткнувся наприкінці, фактично в останні години свого життя розбійник.
який був розп'ятий на Голгофському пагорбі поруч з Спасителем. Загалом розбійників було двоє, але лише один усвідомив реальність Божого суду. Ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали. Луки двадцять три сорок один. Проте цього усвідомлення ще недостатньо, щоби стати прикладом покаяння для наступних поколінь. Розбійник зрозумів, що він винний особисто перед Богом, перед його святими заповідями. Він відчув, що коїв не просто погані речі, а погані речі в Божих очах. З подібним поглядом на зло ми зустрічаємося в псалмах царя Давида. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед тобою вчинив. Псалом п'ятдесят, п'ять, шість. Насправді не так важко визнати, принаймні перед самим собою, що згрішив, вчинив щось неправильно, перед кимось завинив, або ж мав можливість зробити добру річ, комусь допомогти, але не зробив, не допоміг. Але насправді вкрай важко визнати, що завинив перед всесильним Богом, свідомо порушив його заповідь, підступно вчинив з ближнім, якого Біблія закликає любити як самого себе. Не скористався можливістю проявити любов до ближнього конкретною справою. Одним словом, повівся як якийсь виродок, як іменував сам себе апостол Павло. Перше Коринтян п'ятнадцять вісім. Погодьтеся, дорогі мої, визнати подібне та іменувати себе подібним титулом може насправді не так вже й багато людей. На це спромігся розлудливий розбійник. Він без жодних виправдань виніс самому собі вирок, визнав, що покарання він цілком заслужив, і тоді зміг зауважити, що Ісус, розіп'ятий поруч з ним, нічого лихого не чинив. Луки двадцять три сорок один. На таке здатен мало хто, хіба що тільки ті люди, які зазнали у своєму житті Божий суд і були готові прийняти заслужене покарання. Він визнав свою вину, побачив інших невинуватим. Ті, що стояли під хрестом, бачили Ісусову вину, своєї не бачили.
Лише в такому випадку людям відкривається зовсім інший погляд на оточуючий світ, в якому центральне місце посідають не вони самі та їх егоїстичні інтереси, а Господь Бог і його багатий промисел. Такі люди стають по-справжньому являти до ближніх милосердя, щоби натомість відчути у своєму житті милосердя Боже. Як свого часу це сталося з розп'ятим розбійником, який почув з Христових вуст: «Істинно, істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю». Луки двадцять три, сорок три. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, під ним напишіть імена, прокоментуйте, висловте свої думки. І про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!